Любі мої, всім привіт! Вітаю в себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. Щиро дякую за те, що долучаєтеся, підписуєтеся та практикуєте разом зі мною. І окремо дякую за підтримку мого каналу донатами. І сьогодні, за вашим запитом, я підготувала м'яку вечірню практику, яка допоможе чудово розслабитися після насиченого робочого дня. Вихідне положення, сидячи на колінах, сідниці на п'ятках, на вдих, руки в замок, відкриваєте в стелю. І з видихом замок кладете між потилицею та шиєю. М'яко опускаєте лікті, не напружуєте голову, не тягнете, плечі залишаються на місці, тільки м'яко витягуємо голову під вагою рук. Глибокий вдих в спину, м'який видих. На вдих штовхаєте уявно шиєю в стелю. На видих м'яке розслаблення. На вдих м'яко підіймаєтесь, лікті розводите і опускаєте руки вниз, коліна на ширині килимка. Відходите руками в позу зайця, залишаєтеся в даному положенні, намагайтесь тримати сідниці на п'ятках, розслабляєте зону під руками. Глибокий вдих, м'який видих. На вдих м'яко руками переходите до правого коліна, витягуючи лівий бік, скорочуючи правий. Праву руку переведіть вздовж корпуса, а лівою витягуєтеся вправо. Вдихаєте більше в ліві ребра, ніби хочете штовхнути стіну зліва. А з видихом доскорочуєте правий бік досить обережно. Сідниці лишаються на п'ятках, тазом не рухаємо. Вдих, м'яко повертаєтеся у вихідне положення, погляд на пальці рук. І з видихом повертаєтеся в іншу сторону. Ліва рука вздовж корпуса, правою тягнетеся вліво, витягуєте правий бік, вдихаєте в праві ребра, а з видихом скорочуєте лівий бік, направляючи його до тазу.
На вдих повертаєтеся у вихідне положення, погляд перед собою. І на видих округлою спиною переходите на руки, погляд на пупок. На вдих сідниці на п'ятки, погляд перед собою. На видих округляєте спину, на руки вага. Вдих. І видих, лопатки роз'єднали, вдих, плечі від вух. М'який видих, п'ятки роз'єднали, вдих. Завершили. Переходите положення долоні, коліна, пальці ніг поставили на підлогу. Руками відійшли на пальці, поставили попереду себе, як поза песика. На вдих прогин, на видих округлення. Вдих. Зараз ми збільшили амплітуду. Видих, вдих і видих, вдих, видих, вдих. І м'яко опустилися вниз. Кому складно триматись на пальцях рук, опускаєте на долоні і залишаєтесь на долонях. Або лоб, або підборіддя кладете на підлогу. Слідкуєте, щоб вам було комфортно. Розслабляєте зону під руками. З видихом повертаєтеся у вихідне положення. Зараз поглибимо асану. Для цього будуть потрібні цеглинки для йоги. Продовження ваших рук можете поставити або на середню, або на високу висоту. І з видихом переходите в позу песика, але залишаєтеся на блоках. Лобкову кісточку підкручуєте до нижніх ребер, щоб не йти в прогин за рахунок попереку, а навпаки розкривався більше грудний відділ. І залишаєтеся в приємному розслабленні, наскільки це можливо. Вдих, видих. На вдих підіймаєтеся у вихідне положення. На видих округляєте спину, штовхаючи уявно хребтом стелю. З видихом залишаєтеся в паузі. Вдих, видих. На вдих м'яко переходите та опускаєтеся на живіт. Руки складаєте долоні на долоню, лоб на долоні поки що, праву ногу відводите в сторону, ступня флекс, і праве вухо поклали на долоні, тобто права нога, а погляд вліво. Залишаєтеся в приємному розслабленні.
На вдих повертайтеся у вихідне положення, лікті під плечовими суглобами, плечі подалі від вух, руками натягуєте підлогу на себе, поза сфінкса, вдих. З видихом відчуйте, що сідниці не напружені. Глибокий вдих. І з видихом опустилися вниз, долоня на долоню, ліву ногу вивели в сторону, ліве вухо на долоні і погляд спрямований вправо, хоча ви можете перекрити очі та насолоджуватися м'яким розслабленням. На вдих ногу ліву повертаєте у вихідне положення, руки розводите в сторону, згин в ліктях під кутом 90 градусів, вперлися пальцями в підлогу і на вдих перейшли в позу кобри. Знову руками натягуєте підлогу на себе, плечі від вух, погляд перед собою, сильно голову не закидайте, це може бути і неприємно, і небезпечно. Сідниці розслаблені, вдихаєте в нижні ребра. І з м'яким видихом опускаєтеся вниз. Долоні ставите під плечові суглоби, пальці ніг на підлогу, через кішечку перейшли сідницями на п'ятки. Залишилися в цьому положенні, глибокий вдих, м'який розслабляючий видих, пальці ніг на підлозі, ступні відчуваєте, глибокий вдих, видих. На вдих переходите м'яко на руки в планку, коліна піднімаєте і на видих собака мордою вниз. І далі м'яко по черзі згинаєте коліна праве, ліве, праве, ліве. Не забувайте дихати, праве, ліве. Руками відштовхуєтеся на ноги, не висите на лопатках. І далі м'яко праву ногу перевели вперед в позу голуба, зробили вдих плечі від вух. І з видихом, в кого є можливість, опускаєтеся вниз, кладете живіт на внутрішню частину ніг. В кого ще так не виходить, залишайтеся на вашому комфортному рівні. М'який вдих, піднімаєтеся. І з видихом ліву ногу штовхаєте під праве коліно. Далі м'яко сідницями тягнетеся до лівої п'ятки і опускаєтеся вниз. Праве коліно припідняте з підлоги. Ми залишилися на декілька розслабляючих дихань.
На вдих повертаєтеся в планку, випрямляєте ноги. І на видих собака мордою вниз. І знову по черзі згинайте коліно ліве, праве, ліве, праве. Слідкуйте за руками, за вашими відчуттями в спині. І на вдих ліву ногу переносите вперед в позу голуба. М'яко вдихнули, прогнулися і опустилися з видихом вниз. Або на передпліччя, або повністю до підлоги. На вдих піднімаєтеся, підштовхуєте тепер праве коліно під ліве і м'яко тягнетеся сідницями до правої п'ятки, ліве коліно припіднімається. Залишилось на декілька розслабляючих дихань. На вдих піднімаєтеся і далі переходите на сідниці зручним для вас чином. Випрямляєте ноги перед собою, ступні натягнули на себе, сіднички прибрали, на вдих підняли руки вгору, погляд перед собою і на видих м'яко опустилися в складку. Не тягніть себе, м'яке вечірнє розслаблення. Залишаєтеся думками у власному тілі. Якщо спина округляється, підзгинаєте коліна, таз прокручуєте лобкову кістку до підлоги. Плечі не закривають вуха, шия не затиснена. Вдих, руки піднімаєте вгору, погляд перед собою. Тепер в уголку попрацюємо з плечима. На вдих долонями потягнулися в стелю. Плечі до вух підняли, на видих плечі від вух, шия довга. Вдих, плечі до вух, видих, лопатки вниз. Вдих і видих. Вдих. І з видихом опустили руки, поставили позаду себе, пальцями по напрямку до сідниць, поза перевернутого стола. На вдих штовхнулися вгору.
На видих опустились. Вдих. І видих. Робите все м'яко. Вдих, видих, вдих. З видихом штовхаєте себе на ноги і потім на руки. Невеличка качеля, але дуже м'яка. Увага в плечових суглобах. М'яко дихаєте, погляд перед собою. І далі сідниці штовхнули до п'яток і м'яко опустились хребет за хребцем на підлогу. П'ятки штовхнули в стелю і ступнями малюємо на стелі кола. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону 1, 2, 3, 4. Тепер пальчики згинаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ступні працюють від себе. 1 на себе 2. Від себе на себе. І 3, і 4. Згинаємо коліна 1, п'ятки до сідниць, 2, ступні флекс, 3 і 4. Ноги вгорі. Тепер їх м'яко потрусіть. Розслабте ступні, коліна. Вдих. І з видихом коліна підтягуєте до грудного відділа, руки в замок, м'яко залишилися. Вдих, видих. Направляйте увагу в поперек, в сідниці. Вдих, видих. На вдих лобом торкнулися до колін. На видих лишилися в цьому ж положенні. Вдих, видих, вдих. І з видихом корпус опустили вниз, п'ятки в стелю штовхнули. І так залишилися на декілька дихань. Вдих. І з видихом згинаєте ноги в колінах і бадхі канасана в лежачому положенні. На вдих руки зібрали над лобковою кісточкою і перевели за голову. Слідкуйте, щоб поперек не перепрогинався. Руки можете з замка розкрити і покласти долоні до стелі. Залишайтеся в м'якому розслабленні.
Вдих, руки переводите вздовж корпуса, коліна збираєте один до одного. М'яко повертаєте коліна вправо, погляд вліво. Перевели коліна вліво, погляд вправо, очі можете не відкривати, все виконуєте м'яко. Вдих, повторюємо вправо, голова вліво. Вдих, видих, вліво коліна, погляд вправо. Далі м'яко підіймаєтеся, ліву ногу випрямляєте, на вдих праве коліно підтягуєте до грудного відділу, ноги розслаблені. Очі прикрили, глибоко дихаєте і з кожним м'яким розслабленням підтягуєте все ближче коліно до грудного відділу. На вдих м'яко ступню опускаєте біля правої сідниці, ліву ступню кладете на праве коліно, коліно ліве відводите в сторону і хапаєте себе або за праве коліно, або під коліно. Опускаєте корпус і підтягуєте праве коліно до себе, ліве штовхаєте максимально вліво. Залишилися, дихаєте м'яко. Вдих, випрямляєте праву ногу, а ліве коліно підтягуєте до грудного відділу. Повторюємо все з лівої ноги. Вдих, ліву ступню опустили біля сідниці, праву ступню поклали на ліве коліно. М'яко підтягнули ліве коліно до себе, а праве в протилежну сторону. На вдих відпускаєте. Тепер берете два коліна в дві руки і по колу малюємо колінами від себе спочатку. 1, 2, 3 і 4. Тепер в іншу сторону на себе 1, 2, максимально до грудного відділу підтягуєте, 3 і 4. Взяли двома пальцями рук за великі пальці ніг, поза щасливої дитини. Руки сильні, ноги розслабили. Зараз можете вправо-вліво похитатися зі сторони в сторону, трішки помасажувати м'язи спини, тазу. І далі будете розслаблятися через глибоке дихання, надуваючи живіт, немов купол. Довгий вдих, м'який видих. На вдих м'яко розслабляєтеся, ноги випрямляєте, руки за голову завели, потягнулись. І на видих м'яка приємна шавасана. Можете залишитися на декілька хвилин, можливо, на декілька дихань. Головною задачею є дорослабити тіло. Якщо поперек прогинається, можете щось малесеньке під поперек покласти, але так, щоб він вас не допрогинав, а навпаки м'яко розслаблявся. Любі мої дорогі, я щиро дякую за те, що практикували сьогодні разом зі мною. Долучайтеся до моїх соціальних мереж, щоб дізнаватися більше актуальної інформації. І, звичайно, вас тут чекаю на наступних заняттях. Люблю вас і до зустрічі!